Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде обіцяне відео про бенто-тортики. В цьому відео покажу, як випікаю бисквіти для цих тортиків, які використовую для них крем, начинку. Також покажу, як збираю ці тортики. Для початку нам потрібно приготувати бисквіт. Для нього я використовую яйця, цукор, борошно, крохмаль та розпушувач, олію і молоко. В миску вибиваю 2 яйця, додаю цукор, також трішки ванільного цукру або ваніліна чи пасти та взбиваю міксером протягом 7 хвилин. Далі додаю просіяне борошно з крохмалем та розпушувачем, додаю його частинами і лопаткою перемішую. Коли ввела половину сухих інгредієнтів, додаю олію, щоб тісто було краще перемішуватися. І далі, коли вже повністю ввела все борошно, додаю гаряче молоко. І ще раз все добре перемішую. Один з бісквітів я вирішила зробити з чорницями, тому в окремій мисці змішую чорниці з крохмалем, добре їх перемішую і додаю до тіста. Для цих тортиків я використовую ось такі форми для паски діаметром на 10 см. Випікаю бісквіти в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 15-18 хвилин. Орієнтуйтеся на суху зубочистку. І тепер приготуємо крем. Для нього нам потрібно вершковий сир, цукрова пудра та жирні вершки жирністю 30-36%, в мене 30%. Все це збиваємо, сир і вершки повинні бути обов'язково холодними, перемішуємо і крем готовий. Готові бісквіти я була обвернула харчовою плівкою і залишила приблизно на 3 години. Далі їх розрізаю, ось такі вони виходять всередині, і буду збирати тортик. Для тортика в мене вже все готово, бісквіти, цукровий сироп для просочення, крем та чорничне конфі. Повністю кількість інгредієнтів буде вказана в описі. І тепер збираю тортики. На підложку викладаю трішки крему, щоб корж приклеївся до підложки. Викладаю бісквіт, просочую його цукровим сиропом, один і другий. Ці бісквіти досить виходять вологими, але все ж таки я рахую їх трішки просочити. Далі викладаю крем, спочатку роблю бортик крему, потім викладаю його посередині, вирівнюю і далі знов роблю бортик для чорничного конфі. Всередину викладаю конфі і накриваю це все другим бісквітом. Також його обов'язково просочую і далі роблю чорнову обмазку кремом. Загортаю тортики харчовою плівкою і відправляю в холодильник хоча б хвилин на 30, можна на годинку, щоб тортик трішки стабілізувався і його легше було вирівнювати. Один тортик в мене буде рожевий, тому частину крему я окрашую в ось такий рожевий колір. Окрашую крем звичайними водорозчинними фарбниками.
Виймаю тортики з холодильника, знімаю харчову плівку і викладаю їх одразу на пергамент, так як в цьому пергаменті вони будуть вже йти в коробку. І так їх буде легше перенести. Тепер за допомогою кондитерського мішка я викладаю крем наверх та боки тортика і вирівнюю. Спочатку вирівнюю ось таким шпательком, далі беру вже більший шпатель і вирівнюю боки. Також за допомогою цього шпателя я збираю залишки крему з пергаменту і відправляю тортик в холодильник. І далі таким самим способом я вирівнюю другий тортик. Коли тортики відстоялися в холодильнику, я їх декорую. Рожевому тортику я роблю ось такі зверху мазки. Також із крему я окрасила більш насиченим рожевим кольором та коричневим. А зверху за допомогою білого розтопленого шоколаду я роблю надпис. І ось такий чудовий бенто-тортик вийшов. Відправляю його в холодильник і тепер роблю надпис на другому тортику. На цьому тортику я вже роблю надпис за допомогою окрашеного крему, але, як бачите, він виходить трішки нерівним, тому все-таки краще робити надпис за допомогою розтопленого шоколаду. І, як ви бачите, такі тортики готувати досить легко, швидко, а виходять вони взагалі шикарними. І давайте я один вам розріжу, покажу, який він всередині. Виходять вони не тільки красивими та оригінальними, а й дуже смачними.